Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про кнопку вимкнення. Кнопка призначена для вмикання та вимикання доїльного апарата. Вона встановлюється на кришку електродвигуна та забезпечує зручне керування. На відміну від переважної кількості кнопок на п'ятнадцять ампер, які представлені на ринку, ми пропонуємо кнопку на тридцять ампер, що вдвічі зменшує ризики виходу двигуна із ладу через перепади напруги. Зараз замірюємо його розміри. Ширина двадцять один міліметр, довжина двадцять шість міліметрів і також глибина дев'ятнадцять міліметрів. Кнопка підходить під апарати Буренка та на всі електродвигуни подібного типу.